Тиша, спокій, благоговійний церковний спів, смутні обличчя монахів і парафіян. Такою найчастіше уявляють православну обитель. Щоб зруйнувати цей стереотип, треба приїхати до Святогірського монастиря. Гомін і пожвавлення, які панують тут, роблять його схожим на невеличке містечко. Переповнені паломниками готелі, зосереджений клопіт у церковних крамницях, черга на відвідування печер – все це створює атмосферу міста, яке живе за якимись власними, незбагненними законами. Святогірська обитель має статус лаври. У перекладі з грецької слово «лавра» означає вулиця або перехрестя, а це вже атрибути справжнього міста. Однак за цією яскравою оболонкою є внутрішнє життя – молитва. Вона зігріває кожний рух, кожний подих монастиря. Завжди знаходилися ті, хто прагнув лише молитви. Святі затворники – так прозвали їх люди.
Ми йдемо підземним ходом старовинного монастиря. З обох боків трапляються келії з маленькими віконечками. Я бачив їх зовні. Вони немов чорні плями на тлі білої скелі. Зайшовши до келії без вікон, я загасив свічку. Таке враження, що мене поховали живцем, інакше й не скажеш. В землі хоча б черві копошаться, миша іноді прошмигне, дерева згори пробиваються своїм корінням, а тут, у крейдяній скелі, тиша аж стискає голову. Тільки крапля води іноді зривається зі стелі і розриває тишу гуркотом, немов падає камінь. У пітьмі може примаритися будь-що. Ні, швидше до світла, я більше не можу, повітря. Поки тіло вгамовує дихання, розум розгублено шукає відповіді на безліч питань, які вертяться у голові.
Іоанн Крюков народився 1795 року в бідній родині курських міщан. Коли хлопчику було 9 років, батькам довелося віддати його у майстерню пічника. 7 років побоїв і важкої праці. За них батьки отримали 10 карбованців асигнаціями, а для самого Івана то була сувора школа життя. Така воля Божа, треба терпіти, Бог дасть, все буде краще, повторював хлопчик. Відбувши належний термін, він пішов від жорстокого хазяїна. Спочатку найнявся приказчиком, потім сам узявся за пічну справу. Кмітливий і працелюбний, крім власної пічної майстерні, він відкрив готель і два постоялих двори.
Крюков став заможним хазяїном, але його ніколи не полишав далекий спогад дитинства. Приятель Івана, Семен Мошнін, багато розповідав про свого діда, який був ченцем і молився у затворі. Відтоді мрія про чернецтво не відпускала Івана. Але її втілення здавалося неможливим. Батьки вимагали, щоб Іван створив власну сім'ю. Він одружився.
Чи не спадало вам на думку, отче, що ховатися у пітьму від світла – це неповага до Творця? Чи не вважаєте ви, що закопатися у печеру від зелені, квітів, від краси полів і небес – святотатство? Запитав я ченця, який мене супроводжував.
Ніщо так не приваблює ченця, як перебування в келії на самоті. Дарма вважаєте ви, що для нього життя закінчилося. А як же споглядання власної душі, а спогади про земне життя Господа? У печері воно ще яскравіше уявляється. Іоанн Затворник під кінець свого перебування у скелі кілька разів сподобився самого Христа бачити, і від нього почув слова великої втіхи.
Після кількох років подружнього життя Іван овдовів. Невдовзі помер і його батько. Біля старенької матері залишилася одна з сестер Івана, а сам він, розпродавши майно, вирушив до Києва. Було йому 38 років. Із паломницьким посохом прийшов Іван до лаври. Молився, сповідався, причащався. За порадою лаврського духівника, місцем свого подвигу Іван обрав Глинську чернечу обитель Різдва Богородиці. «Чи надовго прийшов до нас?» – запитав його ігумен Філарет. «Якщо буде воля Божа, то до кінця днів моїх», – відповів той. Дізнавшись, чим Іван займався в миру, настоятель доручив йому ремонтувати і будувати печі у братських келіях. Він хотів стати юродивим заради Христа. Уже вибрав велике дерево біля монастиря, уявляв, як житиме у його вітах і рятуватиме свою душу удаваним безумством. Аж ось у вісні явилися йому два ангели і сказали: «Облиш думки про юродство, це не твій шлях».
Аналой для молитви, колода замість стільця і труна з соломою, яка замінювала ліжко. Ось і вся обстановка келії. Сирість у печері така, що одяг довго не витримує, зотліває. Свічки ледве розганяли пітьму, і Іоанн наприкінці життя майже осліп. Легко уявити, як у темряві затвору йому являлися привиди. Якось у келії перед ним постали два велетні. Старець тоді відпочивав у своїй труні. «Чого вам треба?» – злякано прошепотів він. «З'їмо цього старого, щоб він не молився тут постійно», – сказав один з них. Іоанн став творити молитву Ісусову, після чого з диким реготом страховиська розчинилися в темряві.
1844 року відродився Святогірський монастир. 12 насельників Глинської пустині перейшли до відновленої обителі. Серед них був Іоанн. Призначений на посаду економа, він проявив неабияку енергійність. Обитель знаходилася на красивому високому березі Сіверського Донця, але для монастирських споруд не вистачало місця. Тоді Іоанн рішуче взявся відсікати гору, вирівнюючи майданчики під нові корпуси. Відновлюючи печери у крейдяній монастирській скелі, він примітив стару затворницьку келію. Іоанн наважився просити в ігумена дозволу молитися у затворі. Ігумен довго випробовував його, зрештою погодився. Так мрія інока здійснилася. Іоанн віддалився у затвор.
Коли мене вивели з печери, здавалося, ніби я, похований живцем, тепер знову повернувся до життя. Я сидів на майданчику, куди двічі на рік виходив затворник. Звідси він дивився на залишену ним землю. Бачив Донець, що несе свої води під горою, чув спів солов'я. Уявляю, як жадібно він вдихав аромат квітів, запах весняних полів, щоб потім знову повернутися в затвор. Невже у нього ніколи не виникало бажання піти геть із цієї темної печери?
17 років затвору. Який фанатизм, скаже хтось. Дозвольте. Чому фанатизм, а не характер? Наполегливий, непохитний характер, що долає усі зовнішні обставини. В Іоанні Затворнику я бачив втілення великого характеру, який не поступається затворникам києво-печерським. Різниця в тому, що ті жили давно, а Іоанн на наших очах.